Вітаю вас, мої любі юні телеглядачі, і вас, шановні дорослі. Хто там до мене завітав? Хо-хо-хо! Рінелька, Артемчику!
Добрячок, у нас до тебе діло.
Яке ще діло? Ти сідай давай швиденько, відразу з порогу і до діла.
Ми що, і його беремо з собою?
Так. Які це ще таємниці від добрячка?
Ніяких таємниць.
Ми просто таке придумали.
Ану, розповідайте мені. І нашим маленьким глядачам, он вони поза екранами зібралися.
О, привіт, друзі!
А може, й ви з нами?
Чекайте, чекайте, Артемчику, Рінелечка, куди це ви всіх нас запрошуєте?
Добрячок неодмінно має піти.
І всі глядачі теж би захотіли б з нами.
Та зачекайте, ну скажіть же, куди ж неодмінно всі б ми захотіли би?
Ми бачили у одному саду от таке генні яблука.
Отаке геній.
І в нас є один план.
План? Що за план? <laughs> І до чого тут, Артемчику, яблука?
Зараз ти все зрозумієш, ми таке придумали.
Ми підемо і переліземо через паркан.
Що? Що? Як це?
А так це, і для цього ти нам потрібен.
Ти нас підсадиш, бо той паркан дуже високий.
Що ви? Що ви, дітки? Так не можна.
Чому там тих яблук так багато?
Господар навіть не помітить, якщо ми візьмемо кілька яблук.
<clears throat> Ні, ні, дітки, навіть і не просіть.
Та ми ж не рватимемо, ми просто не збираємо.
Ні, Рінелечка, кажу ні і крапка.
Ну, добрячок, погоджуйся, без тебе нам ніяк.
Ні, ні, ні.
Ті яблука вже скоро померзнуть, бо зима на носі.
Ну, Рінелечка, ну хай навіть і так. Але ж я кажу вам, Артемчику, кажу вам, що не піду. І навіть і вас не пущу. Не пущу, бо так не можна.
Чому не можна?
Ми ж бачили, там багато яблук на землі, і ніхто їх не збирав.
Ну, як би то вам пояснити, Артемчику? Розумієте, чужого брати не можна. Не можна ніколи, ніколи, ні при яких обставинах, бо воно чуже. Ви розумієте, про що я кажу?
На сторінках Біблії є записано 10 постанов. Чуєте, малята? Які називаються заповідями. І от серед них є одна, яка якраз, от точно так якраз, стосується і нашої ситуації.
Там щось про яблука написано.
Та не може цього бути.
<laughs> Ні, ні, дітки, насмішили ви мене. Там про яблука не йдеться, але йдеться про багато інших речей.
Тоді це нам не підходить.
Чому ж? Там ж і про яблука теж сказано.
Якщо є про яблуко, то кажи.
Ну, дивіться, написано: не кради. І будь то яблуко чи щось інше, написано не кради, то є в заповідях про яблука.
Ні.
А ти глянь, ну.
А хіба ми будемо красти? Ми просто візьмемо.
Ну, розумієш, Рінелічка, брати чуже без дозволу – це і є крадіжка.
Навіть якщо воно таке манюсіньке-манюсіньке.
Навіть якщо воно от таке манюсіньке, але знаходиться за чужим парканом, взяти його означає вкрасти.
Навіть яблука?
І навіть яблука.
Що ж тоді робити?
Яблук хочеться.
Яблук вам хочеться, дітки. Чекайте, думаю, думаю, як це ж вам зарадити. Придумав. Я знаю, чим зарадити у цій ситуації. І знаю, і допоможу. Є у мене один друг, у якого завжди можна попросити допомоги. І він ну ніколи, ну ніколи не відмовить. Ану, давай мені швиденько телефон. Ану, давай, Артемчику, телефон. Так. Ні, все разом давай, я не дотягнувся. Так, давай апарат. Це мені мій знайомий медвідь подарував. Так, зараз будемо телефонувати нашому другу їжачку. От, я думаю, що цей точно вже знає, що робити. Чекайте, який це в нього номер телефону? 32, 33. Ага, так, згадав. Так, і так. Так. Іде виклик. Алло, алло, друже. Хо-хо, привіт, друже їжачок. Слухай, в мене тут така ситуація. Чи не міг би ти пригостити моїх друзів, ну і мене цілком очевидно, яблучками? Ну як якими? Ну тими, що ти минулого тижня зібрав з лісової яблуні. Ага, а гаразд, гаразд, буду вдячним. Давай, чекаю, чекаю тебе. Бувай. Ага. Слухай, пообіцяв цілу торбу яблук принести. Поки ми чекатимемо їжачка, послухаємо разом з нашими малятами лікаря Неболитя.
Привіт, друзі! Чув, що ви сьогодні говорите про яблучка. А ви знаєте, що крім смаку чудового, яблука володіють дуже корисними і лікувальними властивостями. Вони вкрай необхідні для вашого здоров'я. Яблука сприяють хорошій роботі шлунку, а також травної системи, а ще застосовуються для підвищення апетиту. Дуже корисно пити відвари і настої з яблук. Для цього потрібно порізати яблука в чай і дати їм настоятися і пити. Але все-таки краще вживати яблука свіжими, так як термічна обробка призводить до знищення корисних речовин і ще зменшує в організмі вітамін С. Сік яблук допомагає роботі вашого серденька, а також корисний для людей розумової праці і також вам, мої дорогі школярики. Тому я раджу вам одне або два яблучка в день з'їдати. І ви будете здоровими і розумними.
Поради тітоньки Мудрини.
Привіт, мої любі розумники!
Хо-хо. Привіт, тітонька Мудрино.
Привіт, тітонька Мудрино.
Чую, ви говорили про смачні соковиті яблучка.
Так, солоденькі червоненькі яблучка.
Ох, і корисні ці фрукти, та й не тільки вони, а й груші та сливи, абрикоси і вишні та багато-багато інших. До речі, дітки, на яку літеру починається слово яблука?
Дітки, чекайте, чекайте. Може, на букву О?
А ви, малята, знаєте?
На букву, що?
Я.
На літеру Я, вірно.
Я.
А тепер, дітки, у мене для вас завдання. Порахуйте, будь ласка, скільки разів літера Я вживається у віршику. Згодні?
Давай, так.
Яблунька в садочку, яблучок рясненько. Назбираєм яблучок в ящики повненько. Яблучка, яблучка, як же вас багато! Будем тими яблучками взимку ласувати. Ну що, порахували, скільки разів буква Я вживається в цьому віршику?
Артемчик каже, що 10. Але я рахував, рахував, нарахував 8.
А насправді їх було 9.
Ай, не вгадав ні ти, ні я. Рінелька, мабуть, так і хотіла сказати, що 9.
Ну, а я вже полечу, бо в мене стільки справ вже назбиралося.
Ну, ти завжди так на якусь хвильку тільки заходиш на гостину.
Ну, ти знаєш ж, добрячок, справ в мене дуже-дуже багато.
Ну, добре, добре. Тільки якомога частіше залітай до нас. Ну, до побачення, до побачення, тітонько Мудрино.
До побачення, тітонька Мудрина.
До побачення, тітонько Мудрина.
Яблук було...
О-хо-хо!
Хо-хо-хо! А ось і наші яблучка. Привіт, друже їжачок.
Привіт, друже їжачок.
Привіт, друже їжачок.
Привіт усім, малята!
Рінелечка, ану, ходи швиденько візьми в їжачка яблучка. Ми дякуємо тобі, що ти так постарався. Заходь до нас на гостину, разом і яблучками поласуємо.
Пробачте мене, друзі, але я дуже-дуже зайнятий. Я піду ще до тої яблуні старої і не збираю яблучок.
Ну, давай, давай, вдачі тобі. Будь обережний.
Ну, бувайте!
Давай, до побачення, до побачення. Ох, так, так. Ану, який аромат, понюхай тільки. Ой, пахне яблучко. А це? Ану, Рінелечка, тримай його. Ану, понюхай, пахне? Ой, аромат. Так, клади, клади до корзинки. Да, оце так, так. І знаєте, дітки, перш ніж ми його будемо куштувати, ось оцей подаруночок їжачка, я пропоную вам зробити щось цікавеньке і смачненьке. Згода?
Так. Згода.
Так, згода.
Ой, як смачно.
Так, дітки, я бачу, ви вже приготувалися для того, щоб виготовити щось цікавеньке і смачненьке. Отже, перш за все нам знадобиться яблуко. Рінелька, тримай ось оце червонобоке яблучко. Його нам потрібно розрізати так, як ото зараз Рінелька розріже. А ви, малята, будьте дуже уважні. Так, так, Рінелечка. Обережно, обережно, обов'язково має бути присутній хтось дорослий поруч, бо це не так то й просто зробити. І ще один раз. Отак, дітки, дуже будьте уважні. А тепер це клади сюди, ось це, що тримаєш, клади сюди на тарілочку. Так, давай сюди тако. Відкладемо його от сюди, в корзиночку. Перевертаємо, так, і другу половинку.
Так, і з іншого боку. Ні, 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 ні. Отак, отак, молодець, молодець. Так, так. Поки Рінелька дорізає яблучко, ти, Артемчик, бери дві зубочистки. Так, бери і вставляй у розрізане яблучко. Бери отам яблучко на столі. Ось так, так, і вставляй так, як колеса в автомобіля. Ось так. І іншу. Обережно, обережно, рівненько. О, хай буде так. Так, на тарілочку, на тарілочку. Так, Рінелька свою роботу зробила вправно. Так, обережно. Так, став на тарілочку. А, і перш ніж бери тепер виноградинки і надягай ось сюди. Це буде як то колесики в автомобіля. Так. Ой. Оце так так. Так, ставимо на тарілочку. І ще один раз. А де четверте колесо поділося? Де четверте колесо? Ану швиденько надягай новеньке. Так, і другий так само шматочок бери. І другий шматочок бери. Оп.
Дякую.
Так. Так. Обережно. Так, колесики, виноградні колесики надягай. Рівніше надягай, щоб не злетіло. Оп, так і на тарілочку. Хо-хо-хо. От так от, молодці. Ось такі ось смачні, а головне корисні фруктові автомобільчики у нас з Рінелькою і Артемчиком получилися. Беріть, друзі, пригощайтеся. Так. Так, спочатку колесики з'їдайте. Хе-хе-хе.
Дякую тобі, добрячок, за добру пораду.
Та нема за що.
Ми більше не братимемо без дозволу чужого, бо так Біблія навчає.
Ой, дітки мої. Справді так, Артемчику. Я дуже радий, любі мої дітки, що ви винесли корисний урок із нашої сьогоднішньої зустрічі.